Вітаю вас, брати і сестри, миром та любов'ю і словами Ісуса Христа: мир вам. Текст, який би хотів разом із вами прочитати, це буде від Луки, тринадцятий розділ із першого по дев'ятий вірш, такі слова. Це буде від Луки, тринадцятий розділ із першого по дев'ятий. Того часу прийшли були дехто та розповіли йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав йому відповідь: чи ви думаєте, що ці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, та загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилася була в Силоамі, побила їх, чи ви думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, а коли не покаєтесь, то загинете всі так. Він розповів оцю притчу. Один чоловік у своєму, у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав е, винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу, зрубай його, нащо землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Сідайте, будь ласка. Сьогодні у нас чудовий день, чудовий час. Знаєте, сьогодні у нас свято. І знаєте, коли ми дивимося на цей стіл, то я думаю, що нам навіть не потрібно говорити, що яке у нас сьогодні свято. Ми сьогодні згадуємо страждання, смерть, смерть, розп'яття нашого Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні згадуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні згадуємо другий прихід нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, вірш, розділ, який ми з вами прочитали, текст, я думаю, що багато із вас ви вже його чули, багато раз ви його читали. Ви знаєте, одного разу до Ісуса Христа прийшли люди і сказали йому, чи розказали йому про цих людей, яких кров змішав із жертвами їх. Це було в Єрусалимі. І ви знаєте, Христос сказав такі слова. Знаєте, дві історії, але одна відповідь. Про, про тих вісімнадцять чоловік, на яких впала Силоамська башта, і ці, з якими, яких кров Пілат змішав з їхніми жертвами. Знаєте, Писання дуже мало нам про, про це говорить, що то були за люди. Але відповідь була одна: якщо не покаєтесь, всі так загинете. Я би сьогодні хотів говорити на тему «Покайся і будь плодоносним».
Сьогодні би хотів говорити про покаяння. Тому що, знаєте, то є важливий момент, важливий е, момент у нашому житті, коли ми каємось у нашому житті. Знаєте, коли ми приходимо до нашого Господа в молитві з покаянням, знаєте, коли ми робимо це неодноразово. І знаєте, коли ми чуємо слово покаяння, ви знаєте, мені здається, що більшість асоціюють це з подією, яка сталася в житті багатьох із нас у минулому. Чи не так, брати і сестри? Ми десь думаємо, ну ми колись покаялись, це було двадцять років тому назад, або, можливо, тридцять років тому назад. І ви знаєте, ми пам'ятаємо, коли це відбулося. Ми пам'ятаємо, де це відбулося. Знаєте, я пригадую своє покаяння, і це було в шістнадцять років, коли мені було, ми ще були там у старому молитвенному домі, і коли одного разу один брат із Ленінграда, багато із вас, хто старший, ви його знаєте, брат Петро, його звати було, він на одно око не бачив, у нього пов'язка така була на, на оці, на то, на то, яке він не бачив. І знаєте, під час його проповіді я покаявся. Ви знаєте, Дух Святий заговорив до мене. Дух Святий проговорив до мене через його проповідь. І ви знаєте, я думаю, що кожен із нас ми в своєму, ви в своєму житті пам'ятаєте той момент, коли ви покаялися, що побудило вас і з яких обставин ви прийшли до того, до того моменту, що ви зробили цей крок, коли з'явилася віра в вашому серці. Ви знаєте, покаяння – це щось, що має бути практикою постійного нашого життя. Ви знаєте, це практика не одноразова. Це практика, яка має бути постійно. Чому? Тому що ми люди, ми живемо у тілі, і ви знаєте, гріховна природа Адамова, вона завжди проявляється і часто проявляється в нашому житті. Чи не так в характері, десь в словах, десь в думках, а навіть часом десь і в ділах вона проявляється. Та гріховна природа. І тому, знаєте, в нашому житті, знаєте, нам постійно потрібно каятися. Я думаю, що на протязі цих днів вчора ми багато читали, знаєте, ми багато роздумовували. Я думаю, що багато із нас ми каялися в нашому житті за наші гріхи, навіть за ті, які, можливо, ми про них не знали. І тому Слово Боже, знаєте, закликає кожного із нас в тому, щоб ми, знаєте, це робило, робили постійно в нашому життю. Знаєте, хтось сказав, що коли ми видихаємо, знаєте, людина не може жити без повітря, чи не так? І коли ми видихаємо, ми видихаємо що? Вуглекислий газ. Ми вдихаємо кисень, але ми видихаємо вуглекислий газ. Ми видихаємо вуглекислий газ, і знаєте, це подібно сповіді. Ти видихаєш, коли ти сповідуєшся перед Богом. Ти визнаєш свої провини. Ти вдихаєш кисень, цебто ти входиш вірою і приймаєш, що Бог тебе прощає, що Бог тебе любить.
Що Бог приймає тебе такого, як ти є. Звідки ми це знаємо? Написано такі слова, сьогодні буду вже братом сповнив, якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи праведним і вірний, простить нам наші гріхи і вчинки, і очистить нас від усякої неправди. Слово Боже, знаєте, нам говорить, що у багатьох людей ця практика зупинилась. Все оглохло, нема покаяння. Чому? Багато, знаєте, хто сьогодні не хоче чути голос Божий, який сьогодні, знаєте, часто говорить, він часто стукає до серця нашого. Ви знаєте, у Бога є дуже багато різних способів, методів, як говорити до людини. Знаєте, ми часто люди глухі і, знаєте, ми часто не чуємо голосу Божого. Тому є написано в книзі Біблії, що каже, мають вуха не чують, мають очі не бачать, мають розум не розуміють. Знаєте, сьогодні багато людей не хочуть чути голосу Божого. Вони бояться, а що скажуть сусіди? Що скаже кум чи кума моя? Що скажуть мої діти? Можливо, що скажуть батьки наші близькі? Ви знаєте, часто люди говорять, що ти поміняв віру. То є великий гріх. Насправді, знаєте, ми вірою приймаємо Ісуса Христа у своє серце. Насправді, знаєте, ми міняємо мертву віру на живу, яка буде нами рухати, яка буде нами рухати до результату. Тема покаяння, ви знаєте, вона проходить через весь Старий Заповіт і Новий Заповіт. Якщо ви згадуєте, згадуємо п'ятдесятий псалом. Я думаю, що багато братів ви вже згадуєте, це молитва покаяння кого? Давида, да? Давид у своєму житті, він також був, знаєте, він був другом Божим, написано. Але також він згрішив. І він в п'ятдесятому псалмі, він говорить: Боже, помилуй мене, Боже, прости мене, тому що я так недобре зробив перед Твоїми очами, я так недобре зробив перед людьми. Ви знаєте, тема про покаяння проходить пророк Єзекія, Єздра говорить так, також такі слова: «А тепер повиніться Господеві Богу ваших батьків і чиніть Його волю». Пророк Єзекіїль у вісімнадцятому розділі говорить: «Покайтесь і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання». Ви знаєте, покаяння – це процес, під час якого ми змінюємося. Ми робимо щось і стаємо тими, якими хоче бачити нас Батько Небесний. У Біблії, знаєте, слово покаяння, воно означає змінити спосіб мислення. Знаєте, Біблія також говорить нам, що правдиве покаяння, воно при-, приводить людину до змін, до змін, до зміни вчинків. Коли ми згадуємо, коли Йоанн Хреститель хрестив людей на Йордані, і ви пригадуєте, до нього приходять різні люди і питають, що нам робити? Він сказав, кого дві сорочки віддай тому, кого нема. Вояки також питали, що нам робити, не кривдіть, не, не обіжайте один одного. Інші також приходили, знаєте, він давав їм відповідь. Тобто покаяння, воно приводить до зміни вчинку.
Дії святих апостолів написано в двадцять шостому розділі двадцятий вірш, де говориться а, такі слова. «А проповідував, щоби покаялись і навернулись до Бога, щоби чинили діла гідні покаяння». Сучасний переклад. Ви знаєте, повне біблійне визначення покаяння – це зміна мислення. До цього часу я думав так. До цього я, часу я йшов цією дорогою. Але з цього часу я піду іншою дорогою. Я піду в протилежний напрямок. Ми будемо сьогодні говорити, знаєте, про що приводить людей до покаяння. Ми будемо говорити про результат покаяння. Ви знаєте, коли ми говоримо про покаяння, один із таких важливих моментів, дуже важливо зрозуміти, щоб ми розуміли, що покаяння, знаєте, це не вчинок, який слід нам зробити, щоби заслужити, щоби заслужити спасіння. Знаєте, ми не можемо заслужити спасіння, тому що написано, що ми получаємо спасіння через віру в нашого Господа Ісуса Христа. Ніхто не може покаятися і прийти до Бога, якщо його не притягне сам Бог. Так як сказав Христос, ніхто не прийде до мене, якщо його що? Бог не привлече, так? Бог дає покаяння. І знаєте, коли ми читаємо в діях апостолів, п'ятий розділ, знаєте, є сказані там згадані слова, в одинадцятому розділі наголошується про те, що покаяння – це є Божий дар. Воно можливе лише через Його благодать. Знаєте, ніхто не може покаятися, поки Бог не дасть можливість для цього. Бог стукає, і людина, і людина відкриває своє серце, свій розум, і вона приходить до того моменту. Покаяння – це є Божий дар. Це є, знаєте, Божий подарок. І коли ми читаємо другому Петра, я би хотів зачитати цей один такий невеликий віршик, де говорить апостол Петро такі чудові слова про покаяння. Не бариться ж Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вас вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Покаяння – це стан серця, дорогі брати і сестри. І коли ми читаємо, коли пророк Ісая говорить такі слова, голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки йому. Ці слова прокоментував Іван Хреститель. Ви знаєте, в давнину, коли цар хотів прийти в якийсь город, завжди перед ним ішов вісник. Знаєте, той вісник, він заходив в город, і він сильно кричав, він ходив по вулицях, він говорив, що такого-то дня, такого-то місяця у ваш город прийде цар. Ви знаєте, для цього потрібно було ретельно прибирати. Ви знаєте, потрібно було переконатися, чи всі у місті готові зустріти царя.
Щоб не було, щоб не було після покарання, тому що за те, що вони не були готові, коли той прийде. Ви знаєте, цей чоловік, він ходив, проводив інспекцію. Він дивився, які порядки на вулицях. Він дивився, чи все, чи все нормально. Він дивився, чи люди готові прийняти царя. Для цього ремонтувалися навіть дороги. Для того, щоб цар, який буде входити в цей город, щоб він нормально заїхав у цей город. Знаєте, ця підготовка і прибирання міста, вона була проявом того, що люди готові були до приїзду царя. І знаєте, якщо б місто не було підготовлено до приїзду царя, його могли б жорстоко покарати. А правителі, правителів його могли б просто стратити. Знаєте, коли ми читаємо цей текст, ми дуже добре розуміємо, що вісником є Іван, а царем хто? Ісус Христос. Вісником є Іван. От Іван, Іван Хреститель вийшов перед Ісусом Христом, і він розказує про Ісуса Христа. Іван посланий Богом для того, щоб підготувати ґрунт, підготувати людей до приходу Христа Царя. Слідуючий момент покаяння – це визнати себе грішником. Ви знаєте, цими слова, цими словами Іван каже чотири речі. Він говорить такі слова. Іван казав людям, які приходили хреститися до нього: роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Перше. <clears throat> Усі люди знаходяться в поганій ситуації. Він говорить, що ви рід гадючий. Коли Іван, знаєте, називає євреїв родом зміїним, то це натяк на Буття третій розділ, де говориться іменно про це. Це те саме, що сказати, що ви діти диявола. І знаєте, Іван говорить, що люди, які навколо, не діти Авраама, а вони діти сатани. Вони діти, вони діти диявола. Люди в руках диявола. Слідуючий момент, знаєте, людей чекає Божий гнів. <clears throat> Але від цього гніву можна відійти. Ті люди, знаєте, які не приймуть Ісуса Христа, не повірять. Вони будуть засуджені Богом. І Божий гнів вже перебуває на них. Таке становище людини дуже є небезпечним. Третій момент. Від гніву Божого можна, від гніву можна втекти. Божого гніву можна уникнути. І ви знаєте, на це є спосіб. І спосіб його уникнути – це що? Покаяння. Дорогі друзі, брати і сестри, для того, щоб уникнути Божого гніву, Бог дає вихід. Бог дає покаяння. І коли людина кається, Бог прощає гріхи, і Він приймає її до себе і називає своїм сином і своєю дочкою. Гріх, гнів змінюється любов'ю і прийняттям Ісуса Христа. І останнє, Бог кожну людину спонукує до покаяння. Іван запитує, чого ви прийшли до мене? Правда?
Чого ви прийшли до мене? Те, що ви прийшли, у вас є страх, у вас є бажання змінитися, чи не так? Ви розумієте, що вам потрібна допомога, звідки це все, все у вас? Знаєте, Бог у кожну людину дає сумління, то є совість дає, яка не дає нам спокою. І знаєте, Бог через совість, Він працює в кожному із нас серці, яка підіймає нас, яка змушує нас шукати правду. Знаєте, сам факт цього підтверджує, що кожній людині потрібне покаяння. Без покаяння нема прощення. Так говорить нам Священне Писання. Без визнаним себе винним і грішним покаяння не буває. Слідуючий момент, хотів би поговорити, покаяння – це переміна життя. Йоанн говорить, тож принесіть плоди гідні покаяння і не намагайтеся казати собі, маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраама. Покаяння має, покаяння має мати плід. І ми з вами прочитали текст, де Христос дав відповідь на ті дві історії. Якщо не покаєтесь, всі так же загинуть. Притчу розказує про фігове дерево, яке було в саду. Слухай, каже, я приходжу третій раз, я не знаходжу на ньому плоду. Зрубай його. Я думаю, що кожен із нас, знаєте, в нашому саду також є дерева, і кожен із нас ми дивимося за нашими деревами, якщо воно не приносить плода, є сокира, є пилка, і ми, знаєте, з тим деревом ми знаємо, що зробити, його ми пиляємо. Але цей хазяїн цього саду скаже, говорить, слухай, давай я ще один раз попробую. Я його обкопаю, я його гноєм обложу, а можливо воно принесе плоду. Христос, знаєте, не зря, не дарма, знаєте, розказав цю притчу. Якщо не покаєтесь, помрете. Якщо покаєтесь, ви повинні приносити плоду. Покаяння – це переміна життя. Покаяння має мати плід. Справжність або несправжність покаяння, ви знаєте, воно покаже в житті людини. <clears throat> Що таке покаяння? Це грецьке слово метаноя, і воно означає зміну розуму. Покаяння, знаєте, це повне відвертання від гріха. <clears throat> Людина йшла в одному напрямку, але вона зупинилася, вона йде в другому напрямку, вона повертається до Бога. Тут, ви знаєте, тут не йдеться про поступовий поворот. Ну, я відмовився, наприклад, від горілки, але я повністю не можу відмовитися від алкоголю. Якщо я там потребляв його кожного дня, то я зараз буду лише раз у неділю. Ні. Ви знаєте, це є поворот, який робить від гріха, робить до Бога.
Покаяння, брати і сестри, дорогі друзі, це не лише розворот від гріха. Це крок, це поворот до Бога. Людина не може своїми зусиллями перестати грішити, це точно. Лише крокуючи до Бога, лише ідучи від гріха, ми залишаємо гріховний стиль нашого життя. Почніть час, який ви витрачали колись на гріх. Потрібно витрачати його на служіння Богу. Наприклад, читати Біблію, перебувати в церкві. Гроші, які витрачалися на гріх, витрачайте їх на діло Господнє, на служіння ближнім. І останнє, знаєте, де говориться, каже, покладай, щоб ми покладалися не на традиції, а на віру. Народ сказав, маємо батька Авраама. А Йоанн каже, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраама. Як правило, знаєте, коли ми починаємо говорити з людьми, вони часто, знаєте, задаються і говорять, що я ходжу в церкву, в мене є моя віра, віра моїх батьків. Знаєте, євреї також колись вважали. У них був батько Авраам, і то все нормально. Народився євреєм, значить, ти є дитя Боже. Сьогодні, знаєте, також десь можуть бути такі думки народитися євреєм там, або народитися католик, католиком, або народитися десь у сім'ї баптистом чи іншим. Але ви знаєте, для того, щоб стати дитям Божим, потрібно покаятися в нашому житті, щоб отримати благословення, яке обіцяє, яке обіцяло колись через Авраама потрібно було робити те, що робив Авраам. Покаяння нічого не означає, якщо воно не приводить до переміну життя. Останні штрихи, про які би я хотів ще чуть-чуть заговорити, що приводить до покаяння. Не буду читати, але хотів би ще чуть-чуть поговорити і згадати. Апостол Петро в день П'ятидесятниці проповідує. Пригадуєте? Десятки, можливо, сотні людей стоять перед ним. Він розказує їм про Христа. Він розказує їм, що як би взяли руками грішних і били Христа розп'яли. І ви знаєте, ми читаємо такі слова, коли апостол Петро проповідував. Це написано у другому розділі. Я зачитаю останні вірші. Як почули ж це, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? Як ви думаєте? Що з'явилося в їхньому серці, в їхньому розумі? Що з'явилося в людському, в людському розумі, коли їхнє серце розжалобилося?
Віра, чи не так? Віра з'явилася в їхньому серці. Вони кажуть, мужі, браття, що нам робити, щоб спастися? Слідуючий момент, знаєте, ми читаємо про апостола Павла, коли апостол Павло знаходиться у Філіпах у тюрмі, в в'язниці. І що привело людей до покаяння? Віра. Апостол Павло в темниці. Двері відкриваються, страж бачить, хоче себе вбити. Павло каже, не вбивай себе, ми всі тут. Що мені робити? Що сказав Павло? Віруй Господа. Що він зробив? Написано, він їх узяв, привів їх додому. Він омив їм рани, він дав їм їсти. Що це означає? Покаявся. І написано, що після? Він покаявся і прийняв Христа в своє серце. Слідуючий момент. Тому що приводить людей до покаяння? Знаєте, ці дві історії говорять, що віра людей приводить до покаяння. Вона привела їх до покаяння. Результат покаяння. тридцять восьмий вірш. Ми з вами прочитали, коли люди задали питання, що нам робити. Дивіться, що говорить апостол Павло. Апостол Петро, вибачаюся. Покайтеся і нехай кожен із вас охреститься, кожен із вас во ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Дивіться, віра приводить людину до покаяння. Віра приводить людину після покаяння, приводить її до хрещення. Тому покаяння, воно приводить до хрещення і до, до добрих вчинків, до плодів. Закхей, історія, чуть-чуть, зовсім небагато. Закхей зустрівся з Христом. Христос каже, мені сьогодні треба бути у тебе в домі. Приходить до нього вдома, дому. Що говорить Закхей? У нього з'явилася віра. У мене сьогодні Господь буде в моєму домі. Господи, я недостойний, щоб ти був у моєму домі, Господи, я митник. Я тебе хотів видіти лише здалеку, а ти хотів зайти в мій дом. І пригадуєте, люди казали, та він іде в дом грішника, він іде в дом митаря, та, ну то ж останні люди. То люди, яких, знаєте, євреї не приймали, Ізраїль не приймав, тому що вони робили на, на римлян. Що сказав Закхей? Господи, половину свого маєтку віддаю, роздаю бідним. Кого обідав? Четверо роздам. Що це означає? Закхей повірив, покаявся. Знаєте, покаяння принесло що? Результат плоди. Тому, дорогі брати і сестри, нехай нас Бог благословить. Щоб ми в нашому житті, якщо ми десь відчуваємо в нашому житті, ми живемо, ми діти Божі, Господи, я вірю, що Ти є там на небі. Але десь, може, ми десь не, ми б могли більше приносити, принести плодів.
Покаємося. Брати і сестри, сьогодні є той, той момент, коли ми можемо покаятися перед Богом і, знаєте, розпочати нове життя і приносити плоди. Тому що істинне, правдиве покаяння, воно приведе до хрещення. Ви знаєте, воно приведе до плодів. Нехай нашому Богу за все буде вічна слава, тому що Він її достойний. Ми будемо згадувати, ми приступати до цього моменту для того, щоб згадати страждання, смерть нашого Господа Ісуса Христа. Переді мною вже дуже багато, знаєте, братам було згадано, що означає цей момент. Було багато пісень проспівано. І апостол Павло говорить, що каже, нехай кожен із вас ви випробовуйте себе. Коли ви будете брати хліб, брати це вино, випробовуйте себе, чи у вірі ви є. Важливий момент, дорогі брати і сестри, щоб нам не бути осудженим з цим світом, щоб нам не бути осудженим, щоб ми не були винуваті перед нашим Господом. Тому нехай нашому Богу за все буде вічна слава. Я би хотів зачитати, хотів би, щоб попросити вас, щоб ви встали, ми зачитаємо декілька віршів і будемо приступати до цього моменту. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб. Подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу взяв він вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, коли ви будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде.